Дня, присутні. Сьогодні тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. В приміщенні будинку культури села Животівка проходять об- обговорення детального плану та стратегічної екологічної оцінки розробки родовища суглинків за межами села Животівка Оратівської селищної територіальної громади. Е, Пропоную наступний регламент обговорення. Вступне слово головуючого дві хвилини, доповідь розробника п'ять хвилин, на кожну з співдоповідей дві хвилини, запитання після доповідей одна хвилина, зареєстровані виступи в обговоренні одна хвилина, виступи в обговоренні одна хвилина, підбиття підсумків та закриття слухань п'ять хвилин. Пропоную надати слово архітек... доповідь архітектору е, детального плану Бачук Світлані Сергіївні.
Доброго дня! Вашій увазі представляємо детальний план території. Це містобудівна документація. Містобудівна документація на місцевому рівні, яка визначає функціональне призначення, планувальні е, обмеження, е, просторову композицію, параметри забудови частини населеного пункту або е, земельні ділянки за межами населеного пункту. Це загалом визначення детального плану. Е, у нашому випадку це е, земельна ділянка за межами населеного пункту. Детальний план території розробляється на основі рішення Оратівської селищної ради, яке було чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер двісті дев'яносто шість. Замовником є Оратівська селищна рада, розробником ТОВ «Вінникс». Територія проєктування для розробки родовища суглинків розташована за межами села Животівка в центральній частині Оратівської селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області. Ділянка загальною площею чотирнадцять цілих сорок сім сімнадцять гектара, обмежена з півночі землями зелених насаджень загального користування села Животівка. На сході територія садибної житлової забудови села Животівка, на заході автомобільною дорогою С нуль два п'ятнадцять сімнадцять та автомобільним шляхом регіонального значення Р сімнадцять. Основний під'їзд до ділянки проєктування в нас від дороги С нуль два п'ятнадцять сімнадцять. Животівське родовище суглинків цегельної сировини розташоване на східній околиці села Животівка Оратівської селищної територіальної громади. Родовище розвідане у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Корисною копалиною родовища є лесовидні бурувато-жовті суглинки середньою потужністю шість з половиною метра. Розкривні породи представлені ґрунтовим шаром потужністю нуль цілих п'ять десятих метра. Корисна копалина не обводнена, рівень ґрунтових вод знаходиться нижче межі підрахунку запасів. Балансові запаси суглинків затверджені українською е, Т К С протоколом номер від е, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року.
Так. Родовище раніше розроблялося місцевим цегельним заводом, на даний час не розробляється. Згідно державного балансу запасів корисних копалин, залишок запасів суглинків на Животівському родовищі станом на двадцятий рік складає триста дев'ять тисяч метрів кубічних. Площа ділянки надр шість цілих три десятих гектара. На даний час ця територія у нас, на якій передбачається родовище суглинків, частково покрита зеленими насадженнями, цінні зелені насадження відсутні. На території розташовано шість споруд виробничого призначення виготовлення цегли. Основні параметри, які впливали на проектний план, це планувальні обмеження. І планувальні обмеження, які в нас будуть діяти, там є поруч ставок, ставок, від якого прибережна захисна смуга сто метрів, ЛЕП десять кіловольт, від, від неї охоронна зона по десять метрів в обидві сторони, від нуль чотири по обидві сторони по два метри, від трансформаторної підстанції по три метри, газопровід по десять метрів в обидві сторони. Санітарно-захисна зона від дороги регіонального значення п'ятдесят метрів, санітарно-захисна зона від цегельного заводу сто метрів. У нас передбачаються для каналізації локальна очисна споруда п'ятнадцять метрів, санітарна зона, охоронна зона водопроводу п'ять метрів, каналізаційні мережі по три метри. Е, і е, від зони розробки родовища сто метрів. Загалом, основні параметри у нас площа території детального плану це чотирнадцять цілих сорок сім сімнадцять гектара, площа забудови дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят метрів квадратних. Передбачається адміністративна будівля, контрольно-пропускний пункт, цегельний завод, виробничо-технологічна лабораторія і майстерня. Адміністративно-побутова будівля в два поверхи, інші споруди в один поверх. Територія буде передбачатися під території промислових підприємств, що є переважним видом використання території. Цільові призначення є переважні і супутні. Переважні одинадцять нуль один, одинадцять нуль два, одинадцять нуль три, одинадцять нуль сім, одинадцять нуль вісім. Супутні не буду перечислювати. Це основні параметри. По процедурі. Детальний план території. Зараз ми проходимо громадське обговорення, громадські слухання. Після цього детальний план передається на рецензію. Архітектор з іншої організації пише свої зауваження, пропозиції. Ми їх враховуємо. Після цього віддаємо на архітектурну містобудівну раду, де всі служби надають свої зауваження і пропозиції, що потрібно врахувати. Враховуємо їх і віддаємо на затвердження в селищну раду. Коли селищна рада затвердила, тоді це чинний документ, містобудівна документація. Також зараз детальний план проходить процедуру і звіту стратегічної екологічної оцінки, по якій зараз також триває громадське обговорення. Вся громада, люди мають право писати письмово свої зауваження, пропозиції до цієї документації, і ми їх аргументовано враховуємо чи відхиляємо.
Також свої зауваження, пропозиції надають служби, які контролюють виконання документації. По доповіді все. Якщо є зауваження, пропозиції, прошу їх висловити.
Шановні присутні, ви прослухали виступ архітектора детального плану Бгачук Світлани Сергіївни. Відповідно до обговорення, що триває, письмових зауважень до детального плану від жителів громади не надійшло. Скажіть, чи є усні зауваження до доповіді архітектора проекту? Немає зауважень. О, тоді, враховуючи виступ архітектора, пропоную детальний план розробки території родовища суглинків за межами села Животівка Оратівської селищної територіальної громади Вінницької області затвердити. Хто за, проти, утримались? Так, всі одноголосно. Занесемо до протоколу, що всі підтримали детальний план.
Через п'ять днів ми на сайті е, селищної ради оприлюдниться протокол, список присутніх і аудіозапис. Дякуємо за увагу!